31 травня відбулось засідання колегії Тисменицької райдержадміністрації. Озвучив порядок денний роботи даного зібрання голова Тисменицької райдержадміністрації Ігор Овчар. Перед початком роботи даного зібрання приємна місія нагородження почесними грамотами керівний склад та працівників ВАТ «Тисменицягаз». Ці люди в складних умовах цьогорічної зими зуміли ліквідувати аварію на газопроводі. Після цього колегія почала роботу згідно порядку денного. Перше питання про роботу виконкому Драгомирчанської сільської ради щодо забезпечення соціально-економічного та культурного розвитку території доповідав сільський голова Ярослав Сидор, який дав розгорнуту характеристику цього населеного пункту. Зокрема, село повністю газифіковано, зроблено 4 кілометри асфальтованих доріг, ведеться будівництво адмінбудинку. Серед позитиву є проблемні питання. В селі це необроблені землі, паї. Ця проблема характерна для багатьох сіл нашого району.
Залишаються ще в нашому районі землі, які не обробляються. Багато є таких проблемних питань, зв'язаних в основному з паями. І коли люди не вийшли в натурі з паєм, мають його десь там в полі, навіть є такі люди, які не знають толком, де ця земля, їхній город там їм передбачений, то є велика проблема. Але є й такі моменти, коли людина на площі має тут оцю ділянку, це її, вона її не обробляє, один обробляє, і це взагалі такий зараз якби тупіковий момент. Ми це вивчаємо, пробуємо вести перемовини з людьми, десь наштовхувати їх на тому, щоб вони все ж таки обробляли землю згідно призначення. І ви сьогодні чули на колегії, що вийшла така дискусія, десь немає в нас в районі інспекції земельної, яка би мала право застосовувати санкції до таких горе-господарів, які, маючи землю, її не обробляють. Але є в області інспекції, будемо зараз звертатися з відповідними листами, щоб конкретно по конкретному селу приймали міри, виїжджали, актували ці такі площі, які не обробляються, і будемо це вирішувати. А якщо взяти загалом, то минулого року ми мали близько 3000 гектарів землі, яка не оброблялася, то сьогодні завдяки інвесторам, які прийшли на землі Тисменицького району, це Мрія Карпат, це інші інвестори, які практично більше 2000 гектарів вже земель виорали і засіяли. Тобто у нас ще залишається, але ця частка вже, можна сказати, незначна.
Друге питання, що розглядалося на колегії Тисменицької райдержадміністрації, про підведення підсумків проведення в районі заходів у рамках програми «За чисте довкілля», доповідав Валерій Ванда, заступник голови Тисменицької райдержадміністрації.
Працівники державних установ районної ради, районної адміністрації працювали також на цих суботниках. Проведена велика робота. В результаті цього ліквідовано 116 несанкціонованих сміттєзвалищ. В межах смуг вулиць та доріг населених пунктів 57, на Прибудинкових територіях 7, на пустирях в межах населених пунктів 58, зібрано 1500 кубічних метрів побутових відходів, висаджено близько 5,5 тисяч дерев. З них 700 дерев в межах смуг вулиць та доріг населених пунктів, 4 тисячі кущів. Впорядковано 60 кладовищ, 8 братських могил, 95 пам'ятників, 46 місць почесних поховань.
За підсумками роботи комісії визначено три найкращі населені пункти району.
На засіданні конкурсної комісії це питання дуже довго обговорювалося, але врешті-решт комісія дійшла до такого висновку. Перше місце село Побережжя, премія 5 тисяч гривень. Друге місце місто Тисмениця, 3 тисячі гривень. І третє місце село Козина, 2 тисячі гривень.
Тож переможці отримали грошові винагороди. Крім цього, 8 сільських рад отримають мотокоси. Це пообіцяв голова Тисменицької райдержадміністрації Ігор Овчар. Про підсумки роботи житлово-комунальної галузі та установ бюджетної сфери під час опалювального сезону 2011-2012 років та завдання з підготовки до роботи в осінньо-зимовий період на 2012-2013 роки про це говорив Валерій Ванда, заступник голови Тисменицької райдержадміністрації.
Комісія дійшла до такого.
Розроблені заходи у плані підготовки до нового опалювального сезону. Є проблеми у цьому питанні в місті Тисмениці, зокрема підприємство «Комунальник Т» міста Тисмениці має борги та є проблеми в місті із водопостачанням. Ось таке коло питань розглядалося на засіданні колегії Тисменицької райдержадміністрації.